Вітаю! Я Анна Бородіна, дитяча сімейна психологиня. І з вами абетка психологічної допомоги. Почуття провини. Як справлятися з почуттям провини? Почуття провини – це одна з основних реакцій на стрес. Воно може бути альтруїстичним і етичним. Альтруїстичне почуття провини, коли ми відчуваємо, що робимо недостатньо, хоча об'єктивних причин на те нема. Етичне, коли ми допустили помилку. Різниця між токсичним і здоровим почуттям провини в тому, що здорове почуття провини можна виправити. І для цього я вам пропоную техніку. Вона буде складатися із 5 кроків. Перший крок – ми виписуємо думку. Наприклад, я роблю недостатньо, але беремо її в лапки, ніби хочемо перевірити це. Наступне. Ми виписуємо всі за, ніби ми дійсно робимо недостатньо. Потім ми виписуємо всі проти того, що ми робимо недостатньо. Далі мій улюблений крок. Ми пишемо рекомендації так, ніби ми допомагаємо іншій людині впоратися з цим почуттям провини. А далі ми пишемо з вами іншу думку. Я роблю достатньо з тими ресурсами, які у мене є наразі. Таким чином ми можемо побороти своє почуття провини. Якщо у вас колись виникає етичне почуття провини, спробуйте цю техніку. Дякую.